Доброго ранку, малята! Миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, і казки рікою ллються. Мені здається, що казка стукає в віконце. За вікном сніжок летить, пташка під вікном сидить. Що ж це за пташка така гарна? Це снігур. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються ці гарні птахи. Подивіться, як їх багато. Посідали у дворі пишногруді снігурі. Теплу одягли свитину і смакують горобину. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лапатий сніг, чорні шапочки у них. На гілячці у дворі скачуть диво снігурі. Підкріпилися пташки, чистять червоні фартушки. Які гарні фартушки у снігурів. А ви знаєте, чого вони червоного кольору? Ні? Тоді слухайте казку. Зустрілися уранці біля годівнички снігурі і жовтогруда синичка. Привітались. Сподобались синичці снігурі. Вона ніколи не бачила таких гарних пташок. Чому у вас така червона грудка? Запитала у снігурів маленька синичка. Ми вдягаємо червоні фартушки, щоб не забруднитися, відповів найстарший снігур. А чому червоні? Не зрозуміла синичка. Бо ми дуже любимо їсти червоні ягоди горобини, пояснили снігурі. І полетіли далі. От і скінчилась казка. Тепер ви, малята, знаєте, чому снігурі носять такі гарні червоні фартушки. Пташкам на місці не сидиться. Вони весь час шукають їжу. Холодно й голодно їм взимку. Піду, насиплю їм пшонця. А з вами, малята, прощаюсь до наступної зустрічі. До побачення!